І так, не встиг я <laughs> ще розрекламувати, як вже замовлено і їде. DEUTZ-FAHR, Фармліт, сорок коней. Людина, яка планує багато працювати, заробляти для бізнесу. Ця тільки машина для бізнесу. Для маленьких гектарів вона не потрібна. Замовила відразу цей причіп. Їде до клієнта. Хай надійно служить, приносить прибутки. Я вітаю клієнта з правильним рішенням. Ми не настільки багаті, щоб платити гроші, як малень, ну, не маленькі гроші, а ми маємо платити гроші за те, що вкладувати вірно гроші. Да, є такі, ми не настільки багаті, щоб купувати дешеві речі. О, згадав. Хай служить. Все, щасливо. Ваш Ростиславович Агро. Дзвоніть, підписуйтесь.